А ну, ходи, будеш тримати. А тут треба, щоб ближче стояв, щоб добре було чути. Ні, ні. От, будете стояти ближче до мене.
Добре.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Зазвичай щось кажу для тих, хто слухає, і кажу, що, як то пишуть в інтернеті, зазвичай якась там дівка з силіконовими варгами набирає тисячі лайків з нагоди свого дня народження. Я думаю, що Діва Марія вартує більше для того, щоб поширити добру новину, слово з нагоди її дня народження. Отже, сьогодні ми маємо день народження Діви Марії. І ви знаєте, коли подумати собі про Діву Марію, я думав, про що би сьогодні говорити. Ми маємо багато свят на честь Діви Марії на протязі року, і часом бракує нам якоїсь ідеї, про що. Знаєте, сьогодні варто, я би хотів, щоб ми подивилися на Діву Марію у контексті того, що як Діва Марія названа у наших богослужбових текстах, в стихирах, тропарях, вечірні, утренні. Там дуже багато різних поетичних висловів, де вона називається і драбиною, і престолом, і воротами, і багато інших таких термінів, дуже таких практичних, якими титулами, якими ми говоримо про Діву Марію. Ці всі титули описують місію, ким вона була, ким вона була в історії спасіння. В історії спасіння вона була, чому ми називаємо драбиною? Посилаючись на драбину Якова. Сон, де Яків спав і бачив драбину, по якій ангели з неба сходили і виходили на небо. Бо через Марію Бог з неба зійшов на землю. Вона стала тим інструментом, яким Бог появився між людьми, спустився до нас, зайшов в наш простір і час. Ми називаємо її престолом. Лоно Твоє просторіше від небес. Бо в небесах на престолі, знову ж таки поетично ми говоримо, сидить її Син Христос, сидить Бог, Творець неба і землі, Тройці святій єдиній. І ось оцей Бог вмістився, як на небі, просторішому від неба, у її лоні. Ми називаємо її престолом, бо на престолі сидить цар. Бо так, бо в її лоні, як на престолі, Бог, цар, сидить і царює, цар людських сердець. І коли ми подивимося, задумаємося над тими літургійними текстами, їх там дуже багато є, цікаво просто звертати увагу, слухати і роздумувати, а не просто щоб почути і випустити.
Постає питання, а як Діва Марія себе бачила? Хто вона була? Як вона могла пережити, прийняти і служити всіми тими місіями, які Бог їй доручив? Як це бути мостом, що веде до неба, драбиною, якою Бог сходить з неба? Як це бути престолом? Як це бути співвідкупителькою? Як це бути Богородицею? А як це бути обручникою цею Йосипа? Як це творити подружжя, бувши незайманою? В неї ціла купа місій, функцій, які вона робить в історії спасіння. І кожну з них вона в якийсь момент почула, розпізнала, прийняла і її реалізовувала. Як це було бути їй так? Вистачить тільки одного моменту благовіщення, де Діва Марія приймає ангела, як я люблю казати, чим більше вона виясняє, як то все має статися, ті відповіді ангела роблять справу ще більш заплутаною і глибшою. І вона в кінці кінців каже: ось я слугиня Господня. Це місія, це функція, це її дійсність, яку найперше вона прийняла і з якої почалося все інше. Так як вона зробила у Благовіщенні, так вона зробила і скрізь. І у Стрітенні, пророцтво про мечі болю, для того, щоб відкрились людські серця. І вона це почула, прийняла. Подумаємо собі, як Діва Марія мала бачити себе, коли її син пішов проповідувати, а в рідному селі люди взяли то за зле. І коли прийшов додому, хотіли його вкаменувати, вивести за місто і побити. Як це було бути матір'ю якогось ворохобника, єретика, бо таким його бачили його односельчани. Як це було бути Марією, коли вона бачила Ісуса, якого ув'язнили, якого засудили на хресній дорозі? Як це було бути їй, отою страждаючою жінкою, яка бачить страждання свого сина? Як це було бути, коли він віддав останнього духа і згадуються всі пророцтва про нього, а його хоронять? Нічого не сталося. Як це їй було бути, коли він воскрес і з'явився перший не її, а комусь іншому?
Чи ми думали про те, як це сталося, що сталося з Марією, що відбувалося з Марією, коли сталося зіслання Святого Духа, Ісус вознісся і сів на небі, вона залишилася сама з апостолами, з ближчими учнями. Мати апостолів, як це бути матір'ю апостолів? Як це бути матір'ю церкви після П'ятидесятниці? В неї дуже-дуже багато місій, таких потрібних нам для нашого освячення і спасіння. І кожну з цих місій прийняти було дуже і дуже складно, дуже і дуже болюче. Дуже багато це рівняння, як правило, з усіма невідомими. У математиці мусить бути кілька відомих даних для того, щоб вивести невідоме. А в неї таке враження, що суцільне невідоме питання, як це бути таким, такою, як це зробити це. І відповідь ми маємо знову ж таки у Діві Марії, у її поставі, який ми бачимо через ціле її життя. Вона мала від Бога великі виклики, пропозиції і запрошення. Але вона не знала, як це станеться, як це має відбутися, де взяти сили. Але вона знала того, хто дає її місію, хто дає зерно, дає і поле, де його посіяти. Даючи місію, він і дає, Бог їй дає довіру до себе, щоб вона могла цю місію виконати. Ми бачимо у Діві Марії величезні подвиги її життя, виклики, в яких вона себе реалізувала, свою місію і служіння церкві, Божому народу. Але ми не бачимо того, хто її дав силу це зробити, на кого вона опиралася. Знаєте, я дуже люблю танці, і мені дуже подобається танго. І завжди, коли ми бачимо, що пара танцює цей пристрасний танець, ми завжди бачимо жінку, яка красива, елегантна, жива, рухлива, граційна. Все, що вона робить, не можна очей відвести від неї. Але в тому танці, попри всю велич отої жінки, яка танцює, вона би не могла того зробити, якби коло неї не був той, на кого вона може опертися. Той, який невидимими рухами спрямовує її до цього чи іншого жесту, до цього чи іншого руху. Той, який є центром її ваги, того, від кого вона відштовхується і заради якого вона обвивається і робить ці всі прекрасні рухи.
Ми так само дивимося на Діву Марію. Вона так само, як пара в танці. Ми всі дивимося на неї, але ми розуміємо, що вона може це зробити тільки тому, що вона могла опертися на Бога. Могла опертися і довіритися йому. Кожний його рух, знак, який він їй давав, вона акуратно розпізнавала, довіряла йому і робила неймовірні речі, які захоплюють і дають милість багатьом людям, потомствам, які жили до неї, і тим, які живуть після неї аж до другого приходу Христового. Марія довіряла Богу. Марія знала Бога, який сам факт її народження вже був дивом і чудом і милістю. І вона довіряла Богові з пам'яті, з історії про своє народження, яке, очевидно, її батьки сказали: ти плід великої милості Божої. Діва Марія – це є втіловлена Божа милість, Божа заслуга, через яку Бог зміг зійти і появитися на землі. Діва Марія всеціло покладалася на Бога. І він зміг через неї, разом з нею, в ній зробити неймовірні речі. А тепер давайте запитаємо себе, а як ця постава, ця особа, ця свята дівиця може бути корисною нам? Кожен із нас має багато речей в житті, яких ми не знаємо, як зробити. Чи багато ми розпізнаємо своє покликання? Що мені робити? Одружуватись, не одружуватись, йти в семінарій чи в монастир, йти на ту чи іншу професію. Зазвичай ми якось буде і якось воно є. Мені не подобається, коли часто питаєш дітей, молоді, яка закінчує школу, куди ти хочеш йти. Сподіваюся, що більшість так зі скромності, щоб не наврочили би, не врікли. Не знаю, не знаю куди. Але насправді я розумію, що більшість справді не знають, куди хочуть йти. Бо не розпізнають своєї місії. Не питаються Бога, а для чого я закінчив школу, куди я хочу рухатися. Боже, ти маєш якийсь план для мене. Може, ти мені хочеш щось запропонувати. Дуже часто ми про то не задумуємося. І то не тільки школярів, студентів, абітурієнтів. Кожного з нас запитайся, чи я думаю, для чого я живу? Яка моя місія, покликання, стратегічне і тактичне плани на моє життя, які, Боже, в Тебе для мене? Чи я пробую ті плани розглянути навіть якось? Чи бути чуйним, що, може, Бог мені їх якось вкаже?
Дуже часто ми не задумуємося. А часом, як задумуємося, чи бачимо, стоїмо в обставинах, де ми вже бачимо, що нам треба йти сюди, як часто ми там опираємося на Бога. Як часто ми, і я, як священник в тому числі, опиняюся в ситуації, коли я не знаю, як робити, бо я ніколи не був в подібній ситуації. І, можливо, ніхто до мене не мусив вирішувати таке питання. І от тут нам поміччю, прикладом і поміччю є Діва Марія. Вона також все, що вона прожила в житті, ніхто до неї не робив. Ніхто не був матір'ю Божою. Ні на кого дух не сходив, і вона дівою зачинала, і дівою, народивши дитину, залишалася. Ніхто не знав, як це бути до неї матір'ю, виховувати Бога, який росте як маленька дитинка, отак от звичайна, але розуміти, що це щось не то, це не звичайна дитина, це Бог. В кожному тому невідомому моменті вона в теперішній момент, в цю хвилину була відкрита і дозволяла Богові себе провести. Богові бути тим, на кого вона опирається, і від нього в кожний момент черпати мудрості, второпності для того, щоб зробити, вирішити і бути в тому місці і в тому часі. Ми сьогодні маємо купа з війною пов'язаних моментів, де ми не знаємо, як бути, де ми не знаємо, як сказати людині, яка втратила близьку людину на війні. Чи ми не знаємо, як повестися з особою, якої діти, чи чоловік, чи тато безвісті зникли. Я не знаю, як повестися з людиною, яку я бачу, яка йде на стальних ногах, бо я ніколи з тим не стикався. Але чи я маю це ігнорувати? Ховати голову в пісок, як страус, згідно такого стереотипу? Чи я, можливо, маю шукати в Діві Марії: поможи мені в цій ситуації, дай мудрості повестися, послужити, не просто перебути цей момент, але ефективно, плідно щось Боже принести в ці стосунки, в це слово, в цей погляд. Ми зараз, як ніколи, маємо дуже і дуже багато моментів, коли ми не знаємо, як діяти. І поміччю нам є Діва Марія. Вона ціле життя не мала на кого рівнятися, бо вона була одна єдина, одна єдина непорочно зачата, народжена в старості старими батьками, одна єдина народила Бога, одна єдина, все решту, що збулося, була одна єдина, перша.
але опиралася на того, хто є вічний. Тому бажаю за заступництвом і прикладом Діви Марії у всіх наших життєвих ситуаціях опиратися на Господа Бога. Нехай вона буде нам поміччю і пригадуванням, що Він вірний і достойний, і гідний, і певний, на кого можна опертися. І прошу поширити добру новину по соцмережах і поміж своїх друзів. Проповідь доброї новини – це є обов'язок кожного християнина. То можна не говорити з проповідь з амвону, можна просто поширити десь там в Інстаграмі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Прошу.